Так, всім привіт. Приїхав подивитись на соняшник свій. Тут у мене посіяний 4 травня цейлон від компанії Лідеа. Поле оброблялося з добривами, з карбамідом 35 кг. До поля оброблялося від злакових і оброблялося, оприскувалося гранстаром, ну, трибурон-метилом 750. В принципі, чистота нормальна на четверочку. А тільки у нас, як і в усіх, в цьому году біда, засуха. Дощиків там було трохи, та і все, ну вони маленькі. Сухо, гептом пилюга страшенна. Учора щось поляпотіло, чуть-чуть і все. Ну, соняшник маленький, не знаю, десь де-не-де є по груди, а в основному по пояс. В основному по пояс. Ось так. Ось чистота така чистенько, ніякі тріщини. І земля ось просипається у них пухкенько. Хоч зацвів вже хорошо, бо з такими температурами може бути таке, що навіть не зацвіте у когось, я не думаю, так, бо кого пізні посіви, ранні посіви, воно не поймеш. Ті лучші, ті зеленіші, ті жовтіші. А що з них буде лучше в таке время? Це ж кажу, думаю, давно не їздив, не заїжджав. Думаю, вже должен цвісти. Заїхав, да, коли цвіте. Бо не знімав, бризкав, не знімав, ніколи все ось, які дірки. Бризкав не знімав, полов не знімав, все. Після роботи летів, робив, ніколи було. А так хоч для історії, так сказати. Ось такі соняшнички. Ну, шапочки будуть взагалі маленькі. Маленькі чи невеличкі, ну якісь та должні бути. Вроді би як. Отакий фончик. Є у мене ще і саксончик. Там у мене на 2 гектарах половину він засаджений, на гектарі і 60 соток. На 2 гектарах він там більш-менш з лемігреймом, там треба заїхати подивитися. На гектарі плачевний. Ще болячки його били. Лічив, лічив, били, били, ну плачевненький. І на городі там теж такий не айс, скажімо так. Так що якось так. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що у вас там з соняхом, з опадами. Дякую за увагу. На все добре.